I went home just to get you out of my head. It got worse 'cause I thought of you in my bed. Sometimes when I lie, I try to let go, but I just admit I got no control. What am I missing? That I can't be alone. And your inhibitions, they put a weight on your head. What are you missing? What are we missing? Yeah!
Всім доброго ранку, гарного сніданку. А ми в хвилі йдемо купатися. Приєднуйтесь до нас на гарні збори.
Feel it pulsing through my bones, electrical. Cruising down the boulevard, glimmer as I go. Shoreline sparkles like the sun, ooh, it's magical. I think I might be dreaming deep inside my soul.
Всім привіт! Зараз у нас перший день зборів. Це моя ліпша подруга Аріна. І ми починаємо вішати плакати.
Roll out the carpet, I'm full on alive. I got a fever.
Матвей! Діма!
Big dreamer, thrill seeker inside. If you want,
Дайте мені стяжку. Я все організую.
know you're a little bit curious. Coming fast and furious.
Это наш плакат.
My way, I'm going higher. And if you
Перший день зборів, ми вішаємо плакати. З першого разу не все виходить, але ми йдемо далі.
Вот это сюда и черный какой-то. Вот это можно.
Living out my wildest dreams.
Так, всем участникам хвыли сделали мы жилетки. Давайте с девочек начнем. Самая маленькая у нас Варя. М-ка, наверное. Попробуй вот эту. Это поменьше.
Поосторожней! Подожди! А чё так низко?
А вы что, издеваетесь? Выше его надо.
Неправильно делаете. Широкую на широкую.
Я все організую, тільки дайте мені тяжко.
Тихо!